Новорічним чарівником тепер може стати будь-хто. Варто лише придбати квитка до Москви. У російській столиці відкрилася школа Дідів Морозів. Тут усіх охочих вчать не лише вправно одягати сиву бороду з перукою, червоного костюма та правдоподібно говорити низьким дідівським тембром, але й співати новорічних пісень і танцювати. А представниці прекрасної статі зможуть перевтілитися на снігуроньок. Усе, щоб завадити популяризації конкурента Санта-Клауса.
Идея вернуть сказку, вспомнить, что самое ожидаемое – это, конечно, новогодний праздник, а самый главный волшебник – Дед Мороз. Вот пришла идея создать в нашем дворце школу Деда Мороза.
Більшість слухачів школи – вихователі дитсадків та шкільні вчителі. Окрім ролей Діда Мороза та Снігуроньки, людей також учать перевтілюватися на сніговика та інших героїв. Вони певні, школа чарівників допоможе їм краще пізнати дитячу душу.
Хочется научиться и получить то волшебство, и с детьми, да, именно, особенно с маленькими, разговаривать на более волшебной нотке, нежели вот со взрослыми. А здесь именно в этой школе именно учат этому волшебству.
Однак не всім мистецтво чарів дається легко. 25-річний Сергій зізнається, перевтілитися на діда для нього завдання не найпростіше.
Сложнее всего это перенастроиться, представить себя в виде мудрого старца, наверное, такого, потому что ребенок, есть определенное представление Деда Мороза, это большая борода, то есть это определенный возраст, определенный статус, определенное положение, ты должен этому соответствовать.
Для вихователя ж дитсадка Руслана навчання на Діда Мороза не уникнути. От уже 8 років, як чоловік грає роль чарівника на новорічних ялинках у садочку, де працює. Тепер прагне робити це професійно.
Я работаю в детском саду, женский коллектив. Я единственный мужчина. Вот, ну, кому еще быть Дедом Морозом? Они больше будут верить в Деда Мороза, когда я буду обученный быть Дедом Морозом.
За кілька днів навчання у школі завершиться, і учні складатимуть іспит. Визначати, хто гідний представляти головного чарівника пострадянських широт, буде дитяче журі. Ті, хто добре складуть іспит, отримують диплом професійного Діда Мороза або Снігуроньки. Мирослава Пеца, 5 канал.